І так, друзі, всім привіт! В цьому відео відразу кажу, якщо я до кінця цього тижня не дійду до 1 мільйона гривень на балансі, я розіграю серед вас 5 тисяч доларів. Для того, щоб стати учасником цього розіграша, просто відразу спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал. Тут я написав, що якщо я не дійду до п'ятниці до 1 мільйона гривень, я розіграю серед вас всіх 5 тисяч доларів. Тому в мене є топова моя стратегія, по якій я торгую, та я впевнений на 100%, що до кінця тижня, тобто сьогодні в нас кінець понеділка, за сьогодні я заробив більше 50 тисяч гривень, та я впевнений, що дійду до 1 мільйона. Мені ще потрібно заробити 470 тисяч гривень, це дійсно дуже багато, і в принципі, що будемо до цього йти, та буду показувати вам все, що я роблю, тому поїхали. По-перше, що потрібно тобі зробити, якщо ти також хочеш так, як я, саме заробляти? По-перше, відразу також переходь в коментарі, там є посилання на мій телеграм-канал, та тисни на закріплене повідомлення, там ти побачиш мою безкоштовну стратегію по заробітку в інтернеті. Багато балакати не буду, кому потрібно, тут сам зайде і подивиться. Ось це дуже важливо. Ну, в принципі, безкоштовна стратегія, як можна підіймати бабки без якихось там вкладень за якусь інформацію. Показую це все безкоштовно. Тепер поїхали заробляти мій мільйон. Так, ну я порахував, мені потрібно заробляти там трошки більше, ніж 100 тисяч гривень, ну вже менше, але ж 100 тисяч гривень на день мені потрібно заробляти. Тому саме зараз мені потрібно зробити дві угоди, які в нас йдуть в плюсик, для того, щоб сьогодні закрити свою ціль та перейти до наступного дня. Тому, в принципі, буду сьогодні я торгувати за нашим індикатором Parabolic SAR. Він в мене зараз потрібно його налаштувати. Він в мене налаштований. Все, налаштування Parabolic SAR, прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15. Та, в принципі, що, давайте будемо торгувати. Буду заходити на одну, давайте на 30 секунд та саме на 25 тисяч гривень. Хоча давайте першу нашу угоду ми зробимо трошки інакше. Індикатор RSI, а RSI в мене є, і саме супертренд. Все, давайте поки так зробимо, тому що я цій стратегії ще більше довіряю, тому давайте буду показувати, що ми тут робимо. Принцип моєї цієї стратегії. Ми вмикаємо індикатор супертренд та індикатор RSI. По RSI ніяких налаштувань, супертренд, в принципі, можна також не трогати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що наш RSI підтискається до зони 30%. Бачимо наш сигнал від нашого супертренду на продаж, тобто, що ми можемо, який висновок зробити, що ми будемо падати далі, далі і далі, пробивати 30%. На цю угоду я буду заходити саме давайте на 10 секунд, давайте напишемо 10 секунд, це такий оптимальний час, тому що поїхали, сьогодні дуже важливий момент, тому що якщо я не дійду до 1 мільйона гривень, то буду розігрувати серед вас 5 тисяч баксів, тому що, так, поїхали, переходимо на новий сигнал, бачимо сигнал від супертренду купити і підтискаємось до 50%. І на 10 секунд я відчиняю нашу І на 10 секунд я відчиняю нашу угоду. Наверх, вибачаюсь, то мікрофон трошки збив. І що ми бачимо? Перший ідеальний плюсик я фіксую так, головне, щоб у нас йшов запис, звук йде, йде все топово. Саме так я зачиняю нашу першу угоду, в принципі, можна так і продовжувати торгувати. Бачимо, що ми йдемо ще й далі догори. Наш RSI підтискається до 50%, а супертренд каже купити, тому на 10 секунд відчиняю ще одну угоду. Ну, що, друзі, що я вам можу сказати? Плюс 50 тисяч гривень, майже 50 тисяч гривень за цю торгову сесію, при тому, що відео в мене йде лише 4 хвилини. І так, в принципі, ціль мінімум за сьогодні я вже виповнив, зробив. Тому, в принципі, давайте спробуємо продовжити. Ми бачимо, що також саме наш RSI підходить до зони 50%, супертренд каже купити, відчиняємо угоду на 10 секунд вверх, і давайте тепер дивитися на відпрацювання. Ну, що, друзі, я вам можу сказати, ідеально все заходить в нас, ще чергова наша угода. Просто подивіться на мій баланс, друзі, мені додати більше нічого. Заробив реально гарну суму, 70 тисяч гривень вже, тобто я перебив сьогодні дуже гарно те, що я планував, тому давайте зробимо ще одну угоду для того, щоб добити мій баланс до 600 тисяч. Зайду саме по Parabolic SAR, налаштування Parabolic SAR 0025 та 0015, і вид ставимо 3 пікселі і синій кольор, тому що мені так подобається просто. І переходимо далі на хайки наші свічки і одна хвилина. І тепер нам потрібно зловити, і саме що головне, угода буде в нас на 1,5 хвилини. Що саме головне, нам потрібно зловити нашу угоду від першого до третього квадратика. Давайте дивитися, тут ми сигнал вже профукали трошки. Тут також є четвертий квадратик, тому тут також нам не підходить. І йдемо далі. Тут також саме в нас історія. Тут також сигнал себе відпрацював. Давайте. Тут також нам потрібно знайти саме від першого по третій квадратик, для того, щоб угода себе. Ось, бачимо третій квадратик, відчиняємо угоду на продаж на 1,5 хвилини. З цієї угоди, в принципі, я також чистими зароблю 23 тисячі доларів у гривень, тому, в принципі, якось так. Давайте дивитися, поки бачимо дуже гарне відпрацювання, реально непоганий прибуток мене сьогодні чекає. Тому, в принципі, давайте дивитися на відпрацювання. Це наша четверта угода, я зароблю 92 тисячі гривень, якщо вона зайде. А вона, я думаю, 100% вона зайде, так як, в принципі, весь предпосил к тому, що ми будемо йти донизу, так як нам сказав наш Parabolic SAR. Якщо подивитися на меншому таймфреймі, просто подивіться, як вже ми впали донизу. Тому давайте дивитися. Ну, в принципі, думаю, буде непогано. І що саме головне, друзі, також в моєму телеграм-каналі постійно проходять безкоштовні торгові сесії. Ось мій відчинений канал, це сьогодні в нашому торговому каналі ми заробили плюс 52 тисячі гривень. Тут, в принципі, формат простий, він відкритий, просто аналітик публікує угоду, в неї всі заходять і отримують гарний плюсик. Тому, в принципі, все максимально просто та чисто. А тим часом наша угода дуже гарно зачиняється першу хвилину в ідеальний плюсик. Відео у нас йде лише 7 хвилин. І за ці 7 хвилин, що я вам можу сказати, плюс майже 100 тисяч гривень.
І що, ви реально думаєте, що я ще за 4 робочих дні не дійду там до 1 мільйона гривень? Дійду до 1 мільйона гривень та піду, мабуть, далі до 2 мільйонів, так як максимум у мене на балансі скільки мільйон з чимось там було, ух ти, як ми почали зростати, головне, щоб зараз в останні секунди нас не побрили. Але ж ні, все ідеально. Угу, ви бачили? Як я і сказав, в останню секунду угода зачинилася в мінус, дуже обідно, але ж нічого, давайте зараз будемо відбивати. Дуже обідно, коли така ситуація трапляється, тому що ви самі бачили, як ідеально ми падали донизу, а тут в нас ось така історія. Ну нічого, зараз давайте по мані менеджменту ставимо 50 тисяч і будемо відбивати. Ну що, давайте будемо відбивати. В принципі, стратегія в нас така ж сама, бачимо параболік SAR, але ж давайте змінимо нашу угоду, ставимо час угоди 30 секунд та 50 тисяч гривень та відчиняємо нашу угоду на пониження, якраз коли в нас є тільки третій квадрат. Ідеальний захід в угоду, заходжу на 50 тисяч гривень, так як що ми тут бачимо, мінус 25 тисяч гривень, у мене збиток, заходжу на 50, 50 тисяч мій чистий, мій грязний прибуток буде і 25 чистий, тому в принципі буде так, як я і планував. Дуже обідно, там повний рандом такий був, але ж в принципі ви бачите, що стратегія себе ідеально відпрацьовує, просто подивіться, як ми пішли донизу. І тільки з'явився третій квадратик на 5-секундному таймфреймі. Ідеальний профіт ще зверху 20 тисяч гривень, тобто, друзі, що я вам можу сказати, просто подивіться на мій баланс. Ну, більше 100 тисяч гривень я заробив, просто 620 тисяч гривень вже на балансі, які я можу прямо зараз саме вивести. Тому, в принципі, мені додати більше нічого, обов'язково приходьте в мій телеграм-канал для того, щоб за всім ось цим моїм шляхом дивитися, тому що я показую все, як воно є. Тому всім велике дякую за перегляд, побачимось з вами у наступних відеороликах.